Вітаю, мої любі першокласники, на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – пісенні візерунки, види пісень, настрій пісні. На уроці ми прослухаємо колискову пісню Ніни Матвієнко. Вивчимо українську народну пісню «Грицю, Грицю до роботи». Порівняємо ці музичні твори. Над містом, над лісом, над полем, над гаєм весела пісня дзвінко лунає. Про щедрість, добро, про щасливу родину, про мирну й багату мою Україну. А що ж таке пісня? Пісня – це словесно-музичний твір для співу. Це твір, який співають дорослі й діти. Її може виконувати одна людина або кілька людей. Подумайте, які перші в житті пісні чує людина? Перші в житті пісні, які чує людина в ранньому віці, це колискові. Один з основних елементів музики – це мелодія. Мелодія складається з нот, які чергуються і утворюють чудові мелодійні візерунки. Послухайте пісню Ніни Матвієнко «Колискова».
Ой да гой да гой, ніченька йде, діточок малий спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима.
Під вікном тремтить вишенька, мала в хатку проситься, бо прийшла зима.
А зараз прослухайте українську народну пісню «Грицю, Грицю, до роботи».
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
Зупиніть відео і розкажіть, чим пісні схожі, а чим вони відрізняються. Пісню «Грицю, Грицю, до роботи» можете вивчити на пам'ять для того, щоб заспівати у класі. А я дякую вам за увагу і роботу на уроці.